Правоохоронна та судова системи найкорумпованіші в Україні, так стверджує примхлива пані статистика. Тож із антихабарними бейджами перш за все навідуємося до обласного управління Національної поліції.
Дуже вам вдячний, що ви підтримали нашу акцію, яку ми проводимо, антикорупційний рух Валентина Наливайченка, і передати вам такий от бейджик «Я не беру та не даю хабарів».
Мгм.
І я впевнений, що крок за кроком ми подолаємо разом корупцію, яка процвітає у нас, на жаль, в країні. Дякую вам.
Спасибо большое. Я не беру и не даю хабари.
Поліціянти ініціативу антикорупційного руху сприймають на ура. Бейджі відразу ж одягають та стверджують, мають повне право їх носити. Сподіваються, що вже скоро все зміниться на краще і довіра українців до людей в погонах буде максимальною.
Конечно, поддерживаем. Почему? Ну, носить, понятно, бейджик так постоянно не сможем, но акции должны быть какие-то реформы у нас в стране, и как бы хотя бы что-нибудь менялось в лучшую сторону.
Я надеюсь, что лицо полиции действительно всегда будет придерживаться этих раз, два, три, четыре, пяти слов, и мы не будем давать и брать взятки. В ближайшее время у нас будет проходить переаттестация. Я знаю, что один из законов, который мы в обязательном порядке должны будем знать, и он будет присутствовать в тестах, это закон Украины про запобегание коррупции. То есть сейчас каждое подразделение занимается тем, чтобы подготовить своих сотрудников к сдаче этой аттестации, то есть мы проводим занятия, в том числе обязательно изучаем и это направление.
А от у пана Миколи своє бачення боротьби з корупцією. Чоловіка ми зустріли в Дніпропетровському апеляційному обласному суді. Він бере два бейджі – для себе та для судді, яка розглядає справу його сина. Каже, в реформи не вірить, пропонує більш радикальний метод боротьби.
Надо делать то, что несколько лет делали в Гонконге, бывшая часть Чан Кайши. Там рубили кисти, независимо, кого ловят они. Служащий там, еще какой-то идиот. Раз отрубили, это маленькую коррупцию, а за большую расстреливали. И тогда и молодым, и всем легко жить.
У суді бейджі роздаємо з дозволу заступника керівника апарату Дніпропетровського обласного апеляційного суду пані Алли.
Хочу вам теж дати такий от бейдж.
Я дійсно не беру і не надаю хабарів.
Навіщо?
Той же помічник судді повинен думати про те, що йому необхідно заплатити комунальні послуги, нагодувати дітей, вдягнутися достойно на роботу. Коли в нього буде достойна заробітна плата, тоді, я вважаю, корупція буде подолана.
У Всесвітній день боротьби з корупцією активісти антикорупційного руху у різних державних установах та на вулицях Дніпропетровська роздали кілька тисяч таких бейджів. Сподіваємося, вони стануть гарною пам'яткою для тих, хто їх узяв.
Спасибо, поддерживаю. Конечно.